Сьогодні ж Зеленський зустрічався з Ердоганом в Туреччині. Візит був позаплановий, він туди приїхав після Іспанії. В Туреччині він був з Єрмаком, з Умєровим, з усією командою. З Ердоганом вони говорили довго, прес-конференція після зустрічі була дуже короткою і скупою. Я мав нагоду її переглянути, це буквально десять хвилин, не більше. Виступив Ердоган і сказав, що він вважає, що стамбульський формат перемовин про завершення війни потрібно відновлювати і розширювати. Він висловив співчуття Зеленському з приводу атаки по Тернополю і по всій Україні загалом. Зеленський, своєю чергою, сказав, що зараз багато процесів активізувалися, вся активність має бути спрямована на мир. Зараз багато процесів активізувалися, ми стараємося зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитися, каже він, немає альтернатив миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну не має бути жодної винагороди. І зараз вже західні ЗМІ детальніше пишуть, чого нам очікувати в найближчі дні, з огляду на те, що Axios сьогодні повідомив про розробку таємного, як вони кажуть, мирного плану, який готувався Білим домом та Москвою. Кураторами цього документу є Дмитрієв та Віткофф, про яких ви знаєте, я повторюватися не буду. Видання Reuters пише про те, що завтра Зеленському озвучать умови мирного плану, який підготовлений США та Росією. Це відбудеться на зустрічі з міністром армії США Дрісколом та генералом Джорджесом. Після переговорів із Зеленським американські військові вирушать до Москви. Тобто план погоджений, його доведуть до відома. Саме так зараз виглядає ситуація. Пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо припинення російсько-української війни передбачають відмову України від частини території та певних видів озброєння. І от, зокрема, глава Київського бюро Financial Times Крістофер Міллер повідомив про те, що фактично готують для України капітуляцію без Донбасу та сильної армії. Такий план Сполучених Штатів Америки та Росії, і він каже, включає скорочення армії України вдвічі, відмову від певної зброї, відмову від Донбасу і пише останній пункт: Зеленський незадоволений. Ну і, звісно, і ми незадоволені, але тиск на Україну абсолютно очевидний. Зброї недостатньо, з мобілізацією проблеми, військова допомога надходить не своєчасно, не в достатній мірі, фінансова також. Ну і плюс це все накладається на величезний корупційний скандал, який розкритий, як на мене, ще не повністю. Його можуть розкрити більше, якщо, наприклад, Зеленський не буде погоджуватися на план, який пропонує Дональд Трамп разом із Путіним фактично.
І видання «Політико» дізналося, що у Білому домі висловлюють оптимістичні сподівання погодити рамку завершення війни в Україні до кінця цього місяця, хоча окремі коментарі від військових в Україні говорять про те, що вони сподіваються на якісь переговори лише в лютому чи в березні. Що пише «Політико»? За даними видання, потенційний план про завершення війни, погоджений з Росією, можуть представити Україні вже як доконаний факт. Білий дім ось-ось оголосить про нову важливу мирну угоду з Росією, яка, за словами посадовців, нарешті покладе край трирічній війні з Україною. І це, друзі, цитата з «Політико». Високопосадовець Білого дому повідомив про очікування, що всі сторони домовляться про рамки припинення бойових дій до кінця цього місяця, а можливо вже цього тижня навіть. Припинення бойових дій. Я, чесно кажучи, не дуже сподіваюся, що це станеться буквально завтра через вже справді те, що таких повідомлень було багато. Ну і поки що ознак того, що це може відбутися саме за два дні, я на цю хвилину не бачу, але говорю, що справді ситуація може вирішитися за кілька днів. І тепер питання, коли ці кілька днів настануть. Чи цього тижня, чи з понеділка, чи, можливо, у грудні місяці. Прогнози, звісно, річ невдячна, але те, що зараз Трамп робить дуже багато для завершення війни в Україні, де не враховані українські інтереси, це абсолютно, як на мене, очевидно.